Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні швиденько розповім вам, як я готую кабачкову ікру. Можливо, комусь сподобається такий рецепт, і ви теж будете так швидко її готувати. І так, світла, звичайно, немає, через те кабачки що я роблю з кабачками? Нарізала 3 кг кабачків довільно. Влила сюди стакан води, можливо, 1,5 стакана води, і вони проварилися в мене 20 хвилин. Воду я злила і беру отак товкачкою, розминаю кабачки. Розминаємо, як картоплю, топтанку. Бажано, звичайно, щоб насіння не потрапило в кабачки. Якщо кабачки старі, їх чистимо. Якщо ж молоді, то, звичайно, просто розрізуємо на частинки і готуємо їх без обчищення. І отак ретельно розмішуємо кабачки, і виходить пюре. Звичайно, не в кожного є блендер, не кожен в м'ясорубку покладе кабачки, особливо гарячі. А саме отак, якщо попадеться якась часточка, то, звичайно, будуть кабачки з такими невеличкими часточками, але можна розбити їх і будуть вони і без часточки, як пюрешка. Беремо по 300 грамів моркви і по 300 грамів цибулі і буквально 10 зубчиків великих часнику. Все це підсмажуємо. Часник можна, звичайно, не смажити, це за смаком. Але я люблю посмажений. І на отаку терку, на отаку дрібнесеньку, я його потерла і підсмажила. Отже, ми коли злили воду, кабачки стали отакі густі, і вони швидко варяться, не треба випарувати води. Отак дуже зручно готувати кабачкову ікру. Беремо 5 отаких яблук і натираємо теж на дрібненьку тертушку. Під час натирання шкірочка з яблука залишилася, відділилася від м'якоті, і м'якоть залишилася без шкірочки. Вкидаємо яблука кабачки і додаємо моркву, цибулю і часник. Додаємо 2 ложки томатної пасти.
І розмішуємо. Погляньте, суміш наша получилася не рідка. Додаємо чайну ложечку чорного меленого перцю. Можна додати, хто любить, звичайно, гіркого перцю, але в мене сьогодні немає. І буквально пів столової ложечки солі. Отак додали ми все в кастрюльку. Вона досить густа. І, як пам'ятаєте, колись у баночках в магазині була чуть-чуть шматочками. І дуже була смачна. Отак, за таким рецептом я і готую сьогодні нашу кабачкову ікру з яблуками. За 5 хвилин до кінця варки додаємо ложку цукру. Отут можете пробувати вже і на сіль, і на цукор. І додаємо буквально 1,5 столових ложки оцту. Гарно все розмішуємо. І отак варимо буквально 10 хвилин. Воно кипить помалесеньку. Отут температуру збавляємо. І на невеличкому вогні, щоб не пригоріло, дуже важливо, щоб не пригоріло, весь час помішуючи, варимо 10 хвилин. Оцет, звичайно, регулюйте. Можна вкинути трошечки менше яблук і ложечку оцту, а потім вже, якщо не кисле, трішечки додати. Різні бувають яблука, різна буває томатна паста, тобто тут регулюйте вже. І так, зменшуємо вогонь до самого мінімального, але не вимикаємо. І отак розкладаємо по баночках. І отак ми закрили 5 півлітрових баночок повних. Ну, от трішечки залишилося, бо баночка трохи не повна, бо я відклала, щоб спробували. А така виходить ікра. Гарна, густенька, на смак, як колись була то в магазині. І швидко. Зараз, коли світла немає, дуже спішимо, через те треба було швидко її закрити. Ну і такий рецепт, я думаю, такий вдалий. Можна ще смакові якості трішечки погратися з ними самим, якщо такий мій рецепт не дуже подобається, додати ще якісь спеції, які ви любите. Але мені подобається саме такий рецепт. І, будь ласка, якщо сподобалася вам така ікра, швиденько за 30-35 хвилин вона готується, але ж без підготовки, звичайно, то підписуйтесь на мій канал і якщо сподобається рецепт, ставте лайки.